Всім доброго дня. Так, трохи вітер, може, з звуком будуть проблеми, але сьогодні зібрались для того, щоб уяснити деякі питання на рахунок. В інтернеті багато відео, там, де битва а-ля тракторів, де трактори перетягуються і так далі, що там китайці не можуть перетягнути совдеп, ну це понятно. Е- і ще там відео, де самі китайські трактора, там Д Т З, Dongfeng, О, перетягуються. Але ми зараз зведемо це все, я думаю, на нівець. Через те, що в такі, такого роду перетягуваннях грає лише вага трактора. Ну, зараз ми це перевіримо. Насправді, значить, ось мій трактор е, спереду. Ну, значить, стандартна комплектація, всі Dongfeng чотириста чотири, цей самий старіший, цей дев'ятнадцятого року, тобто вісімнадцятого, а це теж дев'ятнадцятого року, але це джі два. Цікаво, чи він по вазі важчий, чи не важчий за інший, але я скажу, що це мій е, старенький Dongfeng тринадцятого року буде самий, самий найважчий. Всі трактори з кабінами, тобто будуть умови наближені, ну, тобто характеристики тракторів наближені. Хоча можу там розказати, що е, так як розказують <clears throat> одні люди, що там мотор більший об'ємом, там крутний момент і, і всі такі діла. Ну, трактори однакові будуть швидкостя, однакові двигуни, але буде різна маса. То що в цьому тракторі тринадцятого року тут чотири передні груза по двадцять кілограм і лебідка сорок два кілограми. Тобто два грузи я відкинув для того, щоб лебідку поставити і не перегружати вперед. Плюс, плюс до того, ви знаєте, в цьому тракторі тут ще ззаду з внутрішньої сторони залитий в диски бетон. Орієнтовна вага на вісімдесят кілограм на одне колесо. Це орієнтовно, там, ну, можемо сказати, десь сто шістдесят — сто п'ятдесят кілограм, сто п'ятдесят це точно. Зад догружений. В цьому вісімнадцятого року Донфенгу тут е, лише чотири грузи, тобто вісімдесят кілограм спереду, ззаду грузів немає. Е, ну, плюс, плюс дверок немає, ну це таке. І в моєму теж дверок я знімаю. Тут ззаду нема ніяких догрузів, і чи другий, самий найлегший буде, ззаду немає довантажувачів і спереду в нього немає довантажувачів. Просто тут зроблений під бардачок, така штучка, і ну, бампер, буфер зроблений під бардачок. Я не знаю, мабуть, його, мабуть, і не будемо його, ну, подивимося, чи буде він брати участь в перетягуванні, чи ні. Зараз порівняємо трактори і ще немало важливу Роль буде відігравати те, як буде навіска, в якому положенні буде навіска. Навіску зробимо для рівних умов, зробимо навіску, щоб горизонтально по валу була навіска. Через те, що коли один трактор почне задирати навіску доверху, відповідно він буде сам себе догружати автоматично. Це теж я спробую показати на відео, як це все грає. Тобто, які нюанси можуть бути в такого, в такого роду змаганнях. Не знаю, там будете писати, трактора пригробим чи ще щось. Ну, я думаю, якщо пару раз там на пониженій передачі він на асфальті побуксує, нічого йому страшного не стане. Тим паче трактори вже обкатані. Ми приїхали сюди, трактори прогріті. І, відповідно, люди там з магазину на нових тракторах таке виробляють, потім продають людям. Ну, <clears throat> і то, і все ж таки, да, зараз спробуємо. Так, натягнули трос, візуально позначили тут мітку. Ну, я думаю, тут трошки задовгий, задовгуватий трос. Навіска в одному положенні. Получилось, що тут і там однакова висота. А зараз тринадцятого року без передка. Спочатку цей вже з передком включеним. Будемо пробувати. Перша понижена, перша понижена передача. Оп. Пішов контакт. Без блокування, без нічого. Поки ми стягне. Пок... Давай, давай, давай. Поки ми стягне вісімнадцятого року. Він включений перед, мене перед не виключений. Хорош, хорош. Рівняйтесь. Хлопці рівняються. Поки що. Хлопці рівняються. Ще, ще. Ще. Оп, стоп. Зараз включу вперед. Включив вперед тринадцятого року. Оп. Починаємо. На холостих. Нічого страшного. І бачимо, важчий трактор, получається, волочить легшого. І не, і не треба розказувати, що там об'єм двигуна і так далі і тому подібне. О, тобто тут грає тільки що? Грає тільки маса. От і все. Що й потрібно було доказати. Що й потрібно було доказати. Зараз ще підчепимо джі два легшого і подивимось з джі два, почепили джі два. Поїхали.
О, а що це таке? А тут потягнув джі два. G два, виходить, перетягнув. Получається, що G два важчий. G два важчий, не дивлячись на, на те, що вісімдесят кілограм грузів звичайний має. Така от ситуація цікава. Ну, це потрібно було б їх зважити для точності результатів. Так, і слідуючий експеримент. Тут навіска опущена до самого низу. Тут в цьому посередині, але коли в ходу, то він підніме до самого верху навіску і подивимось, що так само має догружати, може і навіть він почне перетягувати. Зараз даю старт хлопцям. Поїхали. Оп. Почав навіску задирати. Ну і не допомагає йому навіска. Не допомагає, але мало б допомагає. Так що в кого навіска задерта, в кого навіска задерта, той має, той має перевагу над опущеною навіскою. Ну, це фізика елементарна, тут, тут нічого не поробиш. Але оці задні бетонні грузи тут роблять свою справу. Ну і виходячи з результатів, ще вирішили спробувати G два проти старичка Феді. Подивимось, який буде результат. Ну, поїхали. Ну все, як, як тузик тряпку. Та не газуй ти, ну що ти газуєш? Тягне. Коротше, дядя Федя, старичок, самий старіший, самий, самий крепший. Форсирований двигун, збільшений об'єм. Да, із-за того, що вже поршня витерли гільзи, збільшений об'єм получився. Ну і всі такі сказки наподобі цього. Так, і зараз ще провіримо на швидкість G два і звичайного Dongfeng на першій пониженій передачі, а, яка в кого швидкість. На холостих обертах ніхто не газує. Зараз проїдемо декілька метрів, подивимось результат. Ну, поки ми обганяє старичок, я так вже візуально бачу, але може оберти вроді би однакові.
Ну чого ти стаєш? Їдь! Оберти, оберти однакові. Випереджає, випереджає старенький. Тобто так, як і у мене було відчуття, що джі два трошки повільніший, ну і це, і це на краще. І зараз ще спробуємо на першій повишеній, яка буде різниця. Оп, трактори стартанули. І дивимося, що старичок виривається вперед. Тобто в нього коробка швидша, у джі два коробка повільніша буде. Двигуни однакові, коробки чуть-чуть різні. О, але от мені з реверсом подобається, я з ним працював. І він набагато тихіший, тихіший, комфортніший в кабіні. А, через те, мабуть, що кабіна піднята над трансмісією. Ну і дуже зручно реверсом користуватися. Я раніше трохи скептично до цього ставився, говорив, що реверс як би і не потрібен, але, як показалось на практиці, дуже зручна штука.
За сім неділю, блядь.
Коротше, вирішив до нас приєднатись скаут T Y чотириста чотири. Зараз побачимо, на що він спроможний. А вдруг перетягне старенького дядю Федю. І що тоді будемо робити? Будемо плакати. Зараз спрягли, спрягли скаута і Донфенга. Ну, поїхали. Без варіантів. Донфенг старичок затягує. Оп! Ну. І навіть переда піднімає. Все, нічого не може зробити. З піднятою навіть навіскою доверху. Зачепили за самим легшим Донфенгом, виходить, це вісімнадцятого року. Він нас зайняв третє місце по перетягуванню скаутом. Зараз подивимося, який буде результат. Ось. Тобі маєш, скаут утягує Донфенга. Значить, скаут по паспорту тисяча п'ятсот з лишнім кілограм, Донфенг по паспорту тисяча чотириста вісімдесят. Це з усіма противагами і без кабіни. Так само скаут. Отакі от результати. Тобто, бачимо, не знаю, чи, чи був би результат, якби ще було два, Рідних противаги передніх, чи не було б. А так виходить, скаут, бачите, що витворяє. Так, зачепили ще за G два без передніх противоваг скаута. Дивимося, який буде результат. Оп, поїхали. Ну, G два утягує. G два утягує скаута. Без, без противоваг передніх навіть. Такі от діла.